Всім привіт з Рівненщини! І сьогодні я знову знаходжуся в лісі, знаходжуся в своєму Дублянському лісничестві. Багато хто мені писав, що ще немає грибів. Почекайте, ще чуть-чуть і будуть у вас гриби. Зайшла я в таку осинку і хочу тут знайти більш таких благородніших грибочків. Так що вам гарного перегляду, ну а я за грибочком. Ну і перша моя знахідка, дивіться, який гарнесенький, молодесенький. Ось така краса. Ось така. Так що перший до кошечка пішов. Ось такий трішечки під'їджений, але гарненький. І ось тут ще є. Ох, яка це краса. Опа! Чистенький, гарненький. Дивимось далі. Дивимось, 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 дивимось. І ось там видніється шапочка. Величенька така гарненька шапочка. І ось там є. Супер. І ось там малесенький. Манюпенький, манюпенький посередині кадру. Збираємо. Грибний сезон цьогоріч дуже мене тішить. Така сприятлива погода. Хоч і були вже в нас приморозки, але грибочки є. Дивіться, який красунчик. Справжній красунчик. Дивіться, який красивезний. А за ним ось там ще один. І ось туди ще один. Так що грибочків є. Я думаю, хтось загубив щось, розкидав червоне. Ну, а я вам зараз покажу, що це. Це минулого разу, коли я знайшла цю місцину, загубила свою триногу. Так що <laughs> не дарма я сюди знову повернулася. І грибочків знайшла, і триногу. <laughs> Заховався від мене. І ось тут такі красунчики. Ось тут один, ось там інший.
І ще з одних таких багатьох питань, чи не боюся я до лісу ходити одна? Ні, не боюся, тому що тут я відпочиваю своїм таким внутрішнім станом, але ще скажу, що я ж не місцева тут, і почала я ходити до лісу з краєчку, все глибше і глибше. І було таке, що навіть і губилася, але так як в нас ліс, радіус лісу я траєкторії, як то кажеться, знаю приблизно. І знаю, що кудись да в якесь село да й вийду. А там вже людей запитаюся. Тому ходжу, бувало, що блукала, але завжди поверталася додому. Так і кожного разу, як іду до лісу, знаходжу потрішечки, потрішечки якісь свої місця. І ось так гуляю. Сироїжечка. Міняла трішки дислокацію лісу і хочу пройтися по тих місцям, де влітку збирала білі грибочки. Ну, осінніх я ніколи тут не знаходила, але думаю, вже тут недалечко пробіжуся, пройдуся, подивлюся. Так що ідемо. І дивіться, що я знайшла. Ріг. Він, звичайно, вже старенький, давно тут лежить, але тільки сьогодні побачила. Біленького грибочка я так і не знайшла. У нас починається трішечки дощик, хоча обіцяли на вечір. Ну, нічого не зробиш. Тому зараз вже буду ближче йти до виходу, але по дорозі ще ходжу, заглядаю. Перейшла я в іншу частину лісу і дивіться, яка галявинка гарнюсеньких масляток. А з іншого боку ось така гарнюсенька бабочка. Ну і, звичайно, ще одна. І ще яка сімейка маслючків. Краса. Хоча не хотіла я брати сьогодні маслят, але хто я така, коли природа дає таку красу. Ну, краса ж. Дивіться.
Дивіться, яка знахідка. Одна бабочка, друга, там красноголовець і червоноголовець ще один. Ну, той дуже вже старезний. Ось цей візьму. Краса. Знайшла одну місцину, де рижики лише появляються, тому буде все добре, через пару днів прийдемо за рижиками. Бачите, тільки-тільки появляється. Ось, ось манюпенький. Ось там маслята, а ось тут така красивезна бабочка. Ну що ж, друзі, буду я повертатись вже додому. Грибочки в кошечку. Так що ось така сьогодні в мене грибалка. Не густо, але я і довго тут не знаходжуся, тому що треба їхати додому, там свої справи. Вам дякую за перегляд. Хто йде до лісу, гарних збираних грибочків. Пишіть, яка у вас ситуація з грибочком. Ну і всього найкращого. До нових зустріч, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини та будьте здорові!